Рашисти зосередились зараз на Соледарі, але Бахмут не полишають. Військові, які працюють на цій ділянці фронту, розповіли про актуальну ситуацію. Кажуть, ворог дуже активно працює північніше Бахмута, однак обійти місто з півдня також намагається.
Ну, на тому виході добре відпрацювали зе ге ес, а по нам працювали там міномет і ер пе ге, ось, ес пе ге. Але знаєте, чому розізлились? Ми, ну, нормально їм насипали, а гранати салом натирали.
<laughs> Українським чесничком.
Ну, не знаю, як воно там подіяло чи не подіяло, але то так. Друзі, дивіться, що е, по ситуації наразі в Бахмуті, в Соледарі. В Соледарі там е, тяжкі бої, а вот эти, е, типа, десантні части, це, коротше, ті російські підрозділи е, запорєбриковські, які були розбиті в Україні, їх там, вони ж служили там, багато призовів. Понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Е, проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали і намагаються перерізати трасу. Але сорок шоста там танкісти, прикордонники, там Юра Бутусов доповідає. По Бахмуту у нас е, ситуація наступна. Штурми як були, так і є. Масово лізуть, намагаються там через Кліщіївку на трасу вийти на Константинівку. Але всі там е, підрозділи нормально тримають оборону, підсипають е, наші артилеристи, мінометники. Бе Пе Ел А, опять же, вчергове за ці мавіки. Чудова трансляція, коригування, в тандемі добре все працює. Якщо б було безмежне Б К, то я думаю, ми б вже там їх позабивали, блін, мишачі нори, вони б звідти не вилазили.